Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте жовтня двадцять четвертого року. І я розпочав висівати повітряну бульбочку часнику, воздушку. Ось бачимо, фракція чотири з половиною — сім міліметрів. Тому що решта в мене чотири з половиною міліметра. Так, які сроки посадки повітряної бульбочки? Я зазвичай її висіваю десь за сім-десять днів до посадки зубчика часнику. Якось так. Далі, по добривам. Що я вношу? Бачимо, тут у нас суміш діамофоска дев'ять двадцять п'ять двадцять п'ять, болгарську замовляв, і сульфат магнія. Яка пропорція, друзі? Отже, на один кілограм діамофоски я беру пів кілограма сульфата магнія. І це на одну сотку вношу. Півтора кілограма. Це кілограм діамофоски і пів кілограма сульфата магнія. Сульфат магнія у нас польський двадцять два тридцять шість, якщо я не помиляюсь, здається так. Далі, як я вношу, вношу це добриво? Сівалка вінницька, бачимо, допрацьовував її. Дуже допомогло гони дліні сто тридцять метрів, тому бункер не лишній. І все воно гарно працює, я вам скажу. Досипати потрібно. Повний насипаю повітряної бульбочки, кілограма три десь влаза, то що, то, що треба. Все гарно працює, я її підсилив. Дуже з гарного боку вона себе показала. Бачимо, підсилив раму. В передньому відео є, можете подивитися. Я все докладно розповідав. І натяжний теж ідеально працює, ланцюг не злітає, дуже гарно все. Далі, отже, трактор у нас, бачимо, маркер зроблений. Міжрядка двадцять шість, тут у нас, там десь шістдесят п'ять сімдесят виходить для колес колія. Середня міжрядка виходить тридцять п'ять сантиметрів, так, тому що тут двадцять шість, там більше, відповідно. Отже, як я, які норми добрива, ще раз скажу, як, на якому отворі я вносив це все діло. Бачимо, на кришечці написав навіть. Сьомий отвір при міжрядці тридцять п'ять сантиметрів, розхід сто двадцять кілограмів на гектар, відповідно одна ціла дві десятих кілограма на одну сотку. Восьмий отвір сто шістдесят кілограмів, відповідно десь один і шість — один і п'ять кілограма на одну сотку. Е, отвори рахуємо від маленького. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім ось і восьмий. Тут сто двадцять кілограмів, тут сто шістдесят кілограмів. Це я все вісами кухонними виважував, так що все точно, можете користуватись, кому потрібно. Так я вносив добрива.
Сьогодні, звісно, погода така. Сиро з утра дуже було, налипало на колесо. Постійно чистити приходилось, тому я зразу добрива повносив на всю ділянку. Ножичком чистив колесо. Добрива вносив, взагалі заднє колесо зняв, тому що забивається дуже погано котити цю сівалку, я вам так скажу. Так, і по повітряній бульбочці, на якому отворі висіваю, на найбільшому, друзі. Це в нас виходить норма розходу десь до двох кілограмів. На одну сотку, відповідно. Це в мене в цьому році десь сорок п'ять кілограмів, тому ще потрібно сіяти. Аж до ночі, я вам скажу. Пишіть в коментарях, чи ви вже висіваєте повітряну бульбочку, тому що завтра дощі, не затягуйте, дощі підуть. І неізвісно, скільки вони будуть далі йти, ті дощі. Тому працюємо аж до ночі. Так, здається, все розповів. Запитуйте, що не ясно. Фракція в мене чотири з половиною плюс і до семи. Меншої там чуть-чуть є. Буквально одна сіточка кілограма чотири не більше, але теж її висію, можливо, що з неї і буде. Так, друзі, до нових зустрічей. Підписуємось на канали, ставимо лайки.